Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінниці відкрили центр підтримки ветеранів та їхніх родин. Це другий такий заклад в Україні. У якому форматі він діятиме та які навички можна буде отримати в центрі? Про це та інше у нашій розмові із проректором Вінницького національного технічного університету Юрієм Бурєнніковим. Вітаю, пане Юрію, в нашій студії.
Доброго дня.
Центр ветеранського розвитку створили на базі Вінницького національного технічного університету. І це проливає певне світло, власне, на формат цього закладу, ну навіть не закладу, а організації цієї, скажімо так. Його мета – навчання?
Саме так.
Навчання кого? І з якою метою?
Ну, по-перше, навчання ветерану. А, а от мету, кінцеву мету, яку може отримати ветеран, вона достатньо різнобарвна. Враховуючи те, що ми технічний університет і вже не один рік займалися перенавчанням ветеранів, то у нас є свої напрацювання, у нас є методики і можливості передання інформації для дорослої людини, особливо такої як ветеран, в достатньо швидкі терміни, в короткострокові терміни і за різними напрямками е, тих майбутніх для ветеранів професій, які е, на сьогоднішній день є найбільш затребувані на ринку. Потрібно зрозуміти, що ті ветерани, які у нас можуть проходити навчання, вони на сьогоднішній день, війна триває, і до нас будуть потрапляти ветерани, які демобілізовані з армії за станом здоров'я. Тому, у відповідності, ми теж вибираємо зараз фах майбутнім от нашим слухачам саме такий, щоб він був полегшений для них і все одно залишався затребуваний на ринку.
Е, ну, я знаю, що Вінницький національний технічний університет, і ви щойно сказали вже, е, має досвід роботи, так, саме тому обрали е, технічний університет як базу такого ветеранського центру розвитку.
Саме так.
Е, Знаю, що колись співпрацювали навіть по міжнародній програмі. Нагадайте нашим слухачам, що це була за програма, чи вона діє зараз, чи вона закінчила свою?
А, програма, яка діяла в нашому університеті і взагалі на теренах України до дві тисячі двадцять другого року, ця програма називалася «Проект Україна-Норвегія».
Угу.
За підтримки уряду Норвегії і ем зе ес Норвегії, а також е, е, українських благодійних організацій, ми мали можливість проводити цей проект практично з дві тисячі п'ятого року. Сам, от якщо брати...
З дві тисячі п'ятого, але ж тоді не було ветеранів.
Ой, дві тисячі п'ятнадцятого, вибачте, дві тисячі п'ятнадцятого. дві тисячі п'ятнадцятого року, хоча якщо подивитися, то сам проект і сама діяльність ця почалася ще задовго, задовго до війни, враховуючи те, що в Україні все одно достатньо велика кількість ветеранів.
Але от якщо ми починаємо з початку війни, то в відповідності цей проєкт запрацював саме вже для ветеранів на той час АТО, а тепер вже для ветеранів по факту всієї, всіх напрямків, які наш З С У зараз має.
Угу.
І відповідності ми перевчили на базі університету за ці роки близько п'ятисот чоловік. Туди входили не тільки ветерани, а члени їх сімей.
Ми говоримо про те, що Центр ветеранського розвитку створений на базі В Н Т У, але, я так розумію, не самим В Н Т У. Хто долучився до створення?
Ні. Ми є, як якраз ви правильно сказали, що це є базою, а основним ініціатором створення цієї взагалі мережі, тому що на сьогоднішній день це мережа, і вона пілотна, всього чотири вузи зараз стартували саме в цьому періоді, відповідно, є Міністерство у справах ветеранів. І, звісно, це зацікавлення уряду для того, щоб побудувати програми, побудувати центри, побудувати підґрунтя для того, щоб ветеран, повертаючись з фронту, і коли він має можливість вже приступати до життя не на фронті, а в відповідності от, з нами, мав можливість швидко соціалізуватися, а при можливості і отримати професійні навички, які потрібні йому в подальшому житті.
Що це за навички можуть бути?
А вони різнобарвні. На сьогоднішній день ми починаємо взагалі проєкт з державної такої запиту і державної програми, яка називається «Помічник ветерана». Це та людина, фахівець з супроводу ветерана, яка теж буде з ветеранів, до речі, і членів їх сімей, яка буде опікуватися ветераном, який повернувся з фронту, який хоче почати бізнес, я не знаю, отримати соціальні пільги, зареєструвати, наприклад, своє С П Д чи зареєструвати своє підприємство. Багато різного чого він хоче, але він може не знати цього, яким чином робити. От цей фахівець буде допомагати йому проводити достатньо швидко свою діяльність і отримати від того результат.
Так, тобто помічник ветерана – це така ем, ну, основ...
Це перший. Це така державна посада, да.
державна посада і, напевно, основний отакий упор робиться на цю посаду, чи, можливо, на щось інше теж?
На сьогоднішній, да. Да, на сьогоднішній день так, тому що їх взагалі немає в країні, їх, їх бракує, таких фахівців практично немає. Тому якраз наша мета – навчити їх достатньо швидко, потім дати можливість пройти практику і працювати в державних органах для того, щоб допомагати ветеранам. До речі, вони будуть працювати не тільки в місті Вінниці, а й практично по всьому регіону, а далі по всій Україні. Тобто це буде і регіональний рівень, і рівень міста. На сьогоднішній день чотири міста от в цей проєкт зайшли, і я сподіваюся, що ми отримаємо достатньо швидко результати позитивні.
Це чотири міста – це е, Дніпро, мені здається, в Дніпрі найперші відкрили цей ветеран, центр ветеранського розвитку, Вінниця, Львів
Так. Потім Вінниця, далі Львів, і зараз буде Миколаїв.
і ще Миколаїв.
Так. Тому от якраз якщо подивитися географічну частину, ми практично всі частини України зараз затронули, і у нас у кожного є своя специфіка отримання того фахівця, тому що є різні розуміння того, що він повинен виконувати, різні умови навіть того, що виконувати. Тому що, наприклад, якщо ми беремо захід України, у нас величезна кількість людей, яка повертається з фронту, вона бажає, наприклад, отримуючи е, можливість працювати, бажає займатися підприємницькою діяльністю, яка пов'язана, наприклад, за кордоном, да? Достатньо швидко біля кордону.
Угу.
Є інша специфіка, наприклад, у інших е, областей. Зараз вивчаємо, це пілотний проєкт, працюємо. Якщо ми дивимося на загальний факт, що ми можемо давати, то по прикладу проєкту Україна-Норвегія в нашому університеті найбільше затребуваними були професії – це підприємницька діяльність, враховуючи те, що е, ветеран має пільги і він має можливість отримати пільгові кошти для початку свого бізнесу.
Так.
Це цікава річ, яким чином вони можуть це робити. Але тут важливо навчити, яким чином, тобто що можна робити, і ви ж зрозумієте, що
Багато це грантових програм, і треба навчити писати гранти.
саме так. Писати гранти і вигравати гранти. Да? І якщо ми беремо питання про опанування цього, цієї справи, тут важливо ще зрозуміння те, щоб сам ветеран потім представив своє діло правильно перед грантодавцями. Е, якщо ми беремо підприємницьку діяльність, то це саме тут. І там вона теж ділиться на різні напрямки, наприклад, підприємницька діяльність у сфері енергозабезпечення. Ми всі пережили цю зиму, ми розуміємо, що кожному доведеться зараз теж обирати питання, яким чином її пережити в майбутньому, а є люди, які будуть фахівцями і допоможуть це зробити з мінімальними затратами.
Наступну.
В відповідності це теж підприємницька діяльність, якою будуть займатися ветерани. Наступний вид діяльності – це ай ті. ай ті-технології для ветеранів, особливо тих ветеранів, які обмежені у своїх рухах, які мають проблеми з, з своїм здоров'ям. Вони потребують інклюзивного навчання, і якраз ай ті-технології тут найбільше підходять, тому що в більшості випадків це такий малорухливий вид діяльності. А ми опікуємося так, щоб всі мали можливість на сьогодні це робити. І ряд спеціальностей, які ми можемо надавати якраз ветеранам, які хотіли би займатися і підприємницькою діяльністю, і, наприклад, чимось, якимось виробництвом. Наприклад, три де-принтери. Тобто є можливість виробництва на них будь-яких деталей для будь-яких елементів. На сьогоднішній день це достатньо розповсюджене, але не всі ветерани мають до цього доступ. Чи, наприклад, оператори дронів для агропромисловості. На сьогоднішній день це достатньо затребуване питання, але у нас поки що війна, це складно, тому що, ну, використання дронів не дозволено.
Не дозволено.
Да? Але все одно прийде той час, коли вернуться хлопці з, будемо так, з війни, і у них є факт, знають.
Ба- і багато з них, хто вже навчений.
Але тепер треба перенавчити, яким чином, наприклад, використовувати цей дрон саме не для полювання, а саме для роботи на полі, да, для того, щоб можна було знаходити, наприклад, ті ж самі вибухонебезпечні предмети, тому що, ну, от аграрії зараз просто потерпають від того. І, а, наприклад, чого там оприскувати якимись там гербіцидами, якщо це потрібно, і багато-багато чого. Це теж потрібен фах, я думаю, вони швидко його отримують, а аграрії за це тільки подякують.
Терміни навчання. Я бачила, що терміни навчання від місяця. Справді вистачає так мало часу для того, аби опанувати щось нове?
Від місця. Да. Якщо це теоретичний курс, то достатньо. Но потрібно розуміти, що це кожен день і це не менше п'яти годин навчання. Тому, звісно, ветерани проходять тут відповідний відбор, чи вони можуть, наприклад, навчатися в цей короткий період, або не можуть, і тоді ми будемо змінювати цю програму. Ми пілотний проєкт, ми Намагаємося це спробувати, яким чином це взагалі можливо. На сьогоднішній день перший курс, який ми будемо запускати, він якраз називається це фахівець супроводу ветерана, і він буде тривати один місяць. І потім ще п'ятнадцять днів буде практика.
Угу.
Да.
Ми говоримо переважно про ветеранів, про перекваліфікацію, про соціалізацію, про те, як людина, завершивши війну, їй важко завершити цю війну всередині, але їй треба жити далі, вже в світі мирному, будемо сподіватися, якнайшвидше, і знайти своє місце в ньому, тому що на фронті людина своє місце знайшла і шукає його тут, повернувшись з фронту. Але разом з тим зазначено, що це навчання буде доступне не лише для ветеранів, а й для, для членів їхніх сімей.
Так.
Про кого саме йде мова? Тобто це найближчі, можуть бути діти, може бути дружина, чи це можуть бути і батьки, чи там двоюрідний брат. Тобто є ж окреслені межі людей, які можуть брати у цьому участь.
В більшості випадків це якраз члени родинного кола, тобто це першої, я кажу, черги, це дружина і діти. І тут теж є своє обмеження, враховуючи те, що якщо ми навчаємо, то ми навчаємо на базі якихось вже знань, які отримала людина. І в більшості випадків, ну, тут вища школа повинна бути, але якщо, наприклад, у нас є рівень бакалавра, то тоді в більшості випадків на сто відсотків наших навчальних проєктів може подаватися та чи інша людина. Якщо вона має тільки школу, наприклад, то тут, звичайно, будуть обмеження, в залежності від того, що саме, ну, які знання їй достатні для того, для іншого рівня опанування цих дисциплін.
Навчання буде проводитися циклами, тобто от ви кажете, що з вересня запускається оця спеціалізація помічник ветерана, коли вона закінчується, наприклад, там з листопада стартує якась інша спеціальність, чи ця сама?
Максимальна можливість, можна так, опанування будь-яких дисциплін чи професій у нас на сьогоднішній день на центрі – це п'ятдесят людей, які можуть знаходитися одночасно в, на теренах центру. В відповідності ми запускаємо групи по двадцять п'ять чоловік, і у нас можуть виконувати, наприклад, одночасно декілька проєктів, які ми можемо напрямки брати. Але зараз, на сьогоднішній день, запит держави саме такий, щоб достатньо швидко збільшити кількість фахівців у супроводу ветеранів і надати можливість державі їм, можна сказати, через них допомагати ветеранам. Тому на сьогоднішній день, да, у нас будуть тільки курси з опанування якраз оцих дисциплін, які пов'язані з цим. І далі вже з середини осені ми почнемо розширювати наші можливості і запропонуємо дві наступних, два наступних напрямки. Це ай ті окремо і ай ті у бізнесі. Да? Тобто це підприємець, який хоче займатися підприємницькою діяльністю з застосуванням ай ті-технологій.
Чи закритий уже оцей перший набір, тобто чи ці оці п'ятдесят місць, про які ви говорите, чи вже набрані на них люди, і наскільки складний оцей відбір саме у Вінницькій області? Чи багато було подано заявок?
Як вони опрацьовуються?
А на сьогоднішній день якраз процес опрацювання цих заявок триває. Тривають якраз зараз співбесіди, вони продовжуються прямо зараз, от в даний час. А заявок багато, їх багато, відверто їх багато. І відповідності, ну, це ще, ще більше підвищує відповідальність перед тим, що а, якраз ветерани хочуть допомагати, вони хочуть працювати, вони хочуть допомагати один одному е, і ставати на рівень е, ближній ближньому для того, щоб зрозуміти взагалі, яким чином швидко це пройти. Більше того, ви розумієте, що якраз туди прийшли ті люди, які вже пройшли складний тернистий шлях.
Тобто ветерани АТО тодішнього, так?
В, да, вони із того моменту, більш того, я вам скажу відверто, ветерани АТО здебільшого повернулися на війну, коли почалося це у нас, от зараз, в даний повномасштабне вторгнення, да.
Повномасштабне вторгнення.
І відповідності вони після того ще раз повернулися і ще раз стикнулися з проблемами, з тими, які змінилися. Ну, ми живемо в військовий час, і на сьогоднішній день і законодавство достатньо швидко змінюється, і міняються реалії життя, в якому ми знаходимося. Тому не дивно, що вони розуміють складності, вони розуміють свій психологічний стан і психологічний стан тих побратимів, які повертаються з війни, і вони, ну, активно хочуть допомагати. Наша мета – передати їм знання для того, щоб вони це зробили швидко і за допомогою держави потім е, соціалізували велику кількість ветеранів, які прийшли і прийдуть, і вже прийшли. І, і я сподіваюся на те, що вони потім зможуть е, опанувати і нову дисципліну після того, як вони отримають від них е, розуміння, тому що наш центр буде працювати і для них наступного. Тобто, якщо є фахівці з супроводу ветеранів, в відповідності вони будуть спрямовувати їх і на навчання, якщо вони того будуть потребувати. Ну, а далі я сподіваюся, що вони, ну, знайдуть гідне місце в середовищі, а середовище наше суспільне, воно зможе їх правильно оцінити і дати можливість їм далі, після того, як вони виконали свій борг перед державою, далі розвиватися і жити щасливим наповненим життям. Після перемоги.
Так. Що ж, я нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про центр ветеранського розвитку, який створили у Вінниці на базі Вінницького національного технічного університету. Гостем студії був проректор Вінницького національного технічного університету Юрій Бурєнніков. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.